Виставку фотографій тернопільського військового Юрія Костишина відкрили п'ятнадцятого лютого у креативному кластері Na пошті. Тут можна побачити кілька десятків світлин, які захисник з позивним «Кіт-Характерник» зробив на звичайний мобільний. Ці роботи не лише документують війну, а й показують здатність бачити красу навіть поміж щоденних обстрілів. Автор фотографує побратимів, краєвиди, заходи сонця, краплі роси на траві, котиків, які живуть поруч з бійцями.
Це людина, яка вміє бачити прекрасне і не лише, яка вміє підмітити особливі моменти. І це, цю здатність не втрачає навіть в умовах загрози своєму існуванню і існуванню нашої країни.
Назва виставки «Поліфонія світла». На відкритті автора не було. Зараз він боронить кордони України на Запорізькому напрямку. Підтримати Юрія Костишина прийшли його рідні.
Він фотографує те, що люди не здатні помітити з першого погляду. І це, напевно, це суть його робіт. Ну, я не можу говорити, адже це його, але, на мій погляд, це так. Я безмежно рада, що до мого батька така увага, тому що я вважаю його фотороботи справді гідними того, щоб їх помічали люди.
Бачити красу в усьому – це справжній талант, особливо у таких непростих умовах, в яких перебуває автор фото, кажуть відвідувачі виставки.
Насправді я вперше на виставці, тому для мене це дуже хвилююче. Ці фото показують реальність цих подій, те, що ми живемо в такий складний час, і тому досить е, подих пере, <laughs> е, перехоплює, дивлячись на ці фото. Ось.
Фотографії дуже гарні, і вони якраз показують, ну, оцю всю атмосферу, цього всього жахіття, яке відбувається зараз. Можна проникнутися цим всім. Я вважаю, що це вже побажання, але я думаю, що людині, яка поважає, ну, якраз оцей весь роботу цих всіх військових, вона, ну, вона має прийти і оцінити це все.
Виставка триватиме ще до п'ятого березня. Вхід вільний.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.